Шановні депутати, для продовження нашої роботи необхідно обрати секретаріат. Тож вношу пропозицію обрати, обрати секретаріат у складі двох депутатів Тарасенко Лесю Миколаївну, Міняєва Володимира Васильовича. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу прохання до депутатів зайняти відповідні місця та приступити до роботи.
На сесію.
Ніна Івановна, будь ласка, забезпечте їх відповідними відомостями для необхідного голосування. Нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Він складається всього з одного питання. Про, про звернення депутатів Звенигородської районної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Пропоную голосувати за, голосувати за основу і в цілому одночасно. Прошу голосувати. Хто за?
А можна його побачити?
Зараз він буде озвучений, ви прочитаєте все. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. двадцять чотири за. Утримався, проти? Немає. Порядок денний шістнадцятої позачергової сесії затверджено. Пропонується регламент роботи сесії для доповідей та інформації до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин. Сесію провести впродовж тридцяти хвилин. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за такий регламент роботи. Дякую. Рішення прийнято. Регламент роботи сесії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звернення депутатів Звенигородської районної ради восьмого скликання до Президента України, Голови Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Слово надається Трохименко Наталії Олександрівні, депутату районної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Мені випала честь озвучити звернення депутатів Звенигородської районної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти право на свою волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, в європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів і рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні більше десяти років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні й водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному зі стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахунковий на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодія з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Депутати Звенигородської районної ради восьмого скликання цілково підтримують план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Дякую за увагу.
Дякую вам. Які є запитання до доповідача? Можливо, хтось хоче виступити, запропонувати щось. Нема, так? Я можу сказати пару слів в цьому напрямку. Розумієте, питання, можливо, в когось виникала інша якась, можливо, думка, і є думки альтернативні, безумовно, я це розумію. Суспільство у нас таке багатогранне, але на даний момент сьогодні сили, які ми повинні концентруватися, вони повинні концентруватися в один єдиний кулак. І якщо ми будемо так діяти і далі, то у нас тоді буде відповідно той, та сила, якою ми зможемо перемогти. Наші партнери дивляться на нас, які ми є. Наші партнери дивляться, як ми відповідно реагуємо на рішення нашої влади, як ми реагуємо, як відбуваються процеси у нашій державі. І так як ми заявляємо на всіх, скажімо, майданчиках, де приїжджають наші делегації і зустрічаються наші делегації з нашими партнерами, з нашими союзниками, ми в першій промові завжди я чую про нашу єдність, про нашу спільну справу і про нашу згуртованість навколо нашої перемоги, нашої підтримки наших партнерів. Тому я, скажімо так, висловлюючи свою позицію, підтримую даний план і бажаю кожному зрозуміти, бажаю кожному також підтримати дану дію, тому що план – це дія. І, звісно, він має секретні частини, ті, які сьогодні знають військові, тому що сьогодні йде війна, і дійсно, якщо і ми узнаємо ці секретні частини, то це вже буде після війни, що там відбувається, що там було закладено в тих секретних частинах і що там, як то кажуть, ми на що вказували. А ці частини, які озвучені, відповідно, вони озвучені нашим партнерам. Ви самі знаєте, що вони одобрені, ну як підтримані і Сенатом Сполучених Штатів, конгресменами. Відповідно, він був озвучений цей в Європейському Союзі, наш план перемоги також він там отримав певну підтримку. Тому я вважаю, що ми повинні також висловити свою позицію, оскільки ми сьогодні являємося з вами конституційним органом.
І маємо також висловити свою позицію. Тому оце така ситуація. Юрій Михайлович, у вас, можливо, є питання?
Та питань нема ніяких. Звісно, треба щось робити, бо війна сьогодні все більше забирає наших, наших співвітчизників. І якщо сидіти, склавши, склавши руки, то, звичайно, нічого не буде. Як то говориться, під лежачий камінь вода не біжить. Але, з другої сторони, ми розуміємо всі, що ворог сильний, ворог небезпечний. І те, що сьогодні рашисти роблять з Україною, це просто жах. І світова спільнота не може не реагувати на це все, що відбувається на теренах України. І рахую, що нам усім треба підтримати, підтримати. І президент має певні можливості і наміри те, щоб як можна швидше закінчити війну. І закінчити її так, як це найбільше підходить для України. Так що прохання одне – підтримати і...
Це питання попередньо все, так?
Да, да.
Це питання попередньо розглядалося на засіданні постійної комісії районної ради з питань регламенту, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, захисту прав людини, забезпечення законності боротьби злочинців. Сергій Олександрович, який висновок комісії?
Е, Комісія розглянула і пропонує виставити на розгляд районної сесії. Сесії районної ради.
Дякую. Тоді, якщо немає інших думок, немає інших запитань, я пропоную перейти до голосування. Будь ласка.
Поіменно. Баглай Олег Веніамінович. Баколдіна Ірина Віталіївна. Безталанний Ростислав Юрійович. Ващенко Андрій Петрович. Вдовиченко Леся Петрівна. Погоріла Валентина Миколаївна. Іванов Сергій Олександрович. Шпак Галина Олександрівна. Карпенко Альона Валеріївна. Клепач Анна Анатоліївна. Скрипник Ніна Іванівна. Кущенко Валентина Миколаївна. Лисогор Юрій Юрійович. Міняйло Володимир Васильович. Могильний Юрій Григорович.
За.
Осадчий Анатолій Павлович.
За.
Петров Олександр Євгенійович.
За.
Піковська Анжела Петрівна.
Поліщук Сергій Васильович. Попко Ярослав Андрійович.
За.
Трохименко Наталія Олександрівна. Сороченко Геннадій Юхимович. Струк Сергій Михайлович.
За.
Тарасенко Леся Миколаївна. За. Тищенко Марія Дмитрівна. Шукало Дмитро Анатолійович.
двадцять чотири за, да? Дякую одноголосно. Шановні депутати, я вам дякую за конструктивну роботу. Порядок денний шістнадцятої позачергової сесії районної ради вичерпано. Бережіть себе і рідних. Працюємо далі. Дякую.